Доброго дня! Прогуляєтесь з нами трошки? Золотий листопад, він настав. Чи вам вже то листя надоїло? Впевнена, що у тих, хто закоханий в садівництво, ніколи не зникне здивування від цієї краси. Вже дванадцятий рік починаємо свій день в парку. Окрім спекотних, коли треба спочатку полити рослини, а тоді вже в парк. П'ять тисяч кроків зранку і п'ять тисяч кроків після обіду. Два роки в супроводі Анабель. Ніколи не думала, що оця дубця, що попереду виляє, додасть в наше життя стільки позитивних емоцій. Час на роздуми, спостереження. Адже те, що є перед нашими очима в листопаді, ознака змін в природі. І ми будемо мати час і на відпочинок, і на навчання. І якщо щось не вдалося в цьому сезоні, в наступному, сподіваємось, у нас вийде. Полюбуйтесь, будь ласка, нашими парками, які є із такими доріжками, із такими місцями, що ніколи не скажеш, що це окультурене місце для відпочинку, для прогулянок. Надзвичайно ми любимо його. Але, ви знаєте, є таке місце в нашому житті, яке ми так само дуже любимо, і там абсолютно ніхто не рахує кроки. І Анабель там так само любить бувати. Так що запрошую вас до себе в квітник. Заходьте, будь ласка. В цьому відео стан рослин на початок листопада. Рембрант Верде, великолистова гортензія, яка захворіла в цьому році на грибкову хворобу фузаріоз, як вона виглядала в минулому році і що зараз, мене дуже часто питають, і про те розповім, як я внесла триходерму. Так само ще покажу свої гейхери, ну і інші рослини кіушу. У нас вже кілька разів було мінус три, і, звичайно, листя вже пошкоджене, воно от, от, опад, вона опадає неймовірно, чоловік тільки прибирає його. Ну як же ж я люблю всі стадії розвитку рослин. І завжди я на цьому наголошую, не спішіть, долюбуйтесь, нехай рослина ввійде в свій стан спочинку.
Кілька днів тому в короткому відео показувала, що я ті горщики, в яких були колеуси літнички, я у всі понавтикала гортензії, потрошечки треба зрізати. Треба плектрантуси морозу не бояться, он, бачите, суцвіття квітнути хотять. Лантана би ще квітла, але хто їй дає то добрива, з верес... серпня місяця не даю. Ну, отак от, от беру суцвіття на верхівці тут саме велике рекордне суцвіття тридцятисантиметрове, відрізала і отак от в землю втикаю. Дощі падають у нас без міру, поливають, запевняю вас, цілий листопад оці гортензії будуть квітнути. Ну і ця краса буде тішити ще досить довго. Для тих, хто вважає укриття гортензії, що воно має бути дуже надійним, теплим, можу порадити саме зараз, коли падає листя, збирати в мішки сухе листя від берези найкраще і горіха. У нас раніше були холодніші зими, і ми багато років робили такі перинки, якими обгортали зв'язані пагони гортензії. Ще полюбуйтесь, альпійське корито, який стан. Так от, отак от, от вони обгорнуті, потім закриті мішком, сухе укриття ніколи не підвело. Останні роки достатньо підложки під ламінат, стали зими набагато тепліше. А тепер Рембрант Верде. Це зйомки на шортс минулого року, шостого листопада. І вже зрозуміло, що трошечки пізніше, зовсім інша пора року, отакий красивенний кущ. Листя у нього таке ніби несправжнє, і багато років ми ним радіємо. Бачите, які суцвіття, які від світло-салатного кольору, потім різні відтінки додаються, і отаке закінчення сезону, і таке неймовірний окрас листя. Чому показую? Тому що дуже багато мені пишуть коментарів. І от недавно, зовсім недавно, так гарно порадили: не забудьте, треба внести триходерму.
І я внесла, внесла би трошечки раніше, а оце два тижні тому тільки закінчилися щоденні дощі і було таке невелике вікно, коли я змогла зробити оце внесення триходерми в кореневу систему куща. Зараз я вам покажу, як же ж він виглядає на листопад місяць дві тисячі двадцять п'ятого року після дуже сильного тривалого лікування з червня місяця. Отак виглядає то срібне коло. Чоловік тут вичистив, вигріб всі листочки, щоб я вам показала і ту бороздочку, і як самшит прийнявся, і яка гарна брунера. Не думайте, що листя, листя обрізали, ті, що підмерзло, ті, що стало чорніти, підчистили. Цинерарія вилізла, трошечки місця має. Ну і от, на ваших очах зараз Рембрант Верде, кущ, який був зрізаний абсолютно, тому що фузаріозне захворювання – це в'янення пагонів цілих листя пагонів. Можу сказати, що фундазолом було оброблено спочатку, потім було кілька помилок, потім були неймовірні дощі. Ваша допомога неймовірна, дякую дуже, але з липня місяця жодного в'янення вже не було. І отак він наріс, і так такий окрас на от початок листопада. Розгорнула землю після сильних дощів, розгорнула землю, насипала столову ложку навкруг кореневої системи і потримала так хвилин п'ятнадцять-двадцять, щоб волога земля і триходерма утворились там потрібні спонуки. Я дуже вивчала це, щоб не можна відразу ж саме вплив кисню е, дає потрібний результат. Через хвилин п'ятнадцять загорнула землю всередині в кореневій системі триходерма і через годину десь п'ять літрів вилила води. От таке було внесення триходерми. Тепер Полюбуйтесь, будь ласка, моїми гортензіями. Листопад місяць, а оце жасмін кущовий. Він дуже красивий, але він листопадний, ніколи його не видно під тими кущами. Завжди показую його лише навесні. І зараз хочу вам показати ще куточок з хвойними, який не показувала давно, бо він в переробці. А спонукала мене на переробку пані Оля з україномовного каналу Home Among the Roses. Саме вона показала, що зовсім не називається мій квітник «Вмістити невмістиме». Оце він. Тут гібіскус вже обстригла і там насадила новеньких рослин. Так от, є ще повно місця, я в неї побачила все. Назва каналу напишу там, де коментарі. Хочете отримати задоволення від якості і краси рослин? Від неймовірного супроводу і ведення каналу я вам дуже раджу. Ну і ще трошечки полюбуйтесь, будь ласка, оцими вицвілими. Ну, які ж вони красиві! От скажіть мені, будь ласка, скільки треба відтінків кольорів, щоб створити от такі квіти, гейхери. Вони у мене кругом і всюди. І вважаю, що вони є неймовірною окрасою. В минулої осені я хотіла попересаджувати, і вони погано перезимували, тому не спішіть. Оці гейхери в мене ростуть в ножках у лаймлайта. Люблю і оці от засушені, висушені вже суцвіття. І так само зовсім не спішу обрізати, нічого не спішу обрізати. І вам раджу, і укривати не спішіть, тому що гортензії набагато сильніші рослини, ніж ви думаєте. І для них набагато страшніші весняні приморозки, ніж от зараз ті легенькі морози, які можуть бути. От було у нас мінус три. Ну, є, звичайно, зміни. Ну, звичайно, як я називаю, розкішну старість показали. Зверніть увагу, які гарні гейхери. Сортів не знаю. У нас знають два сорта на базарі я купляла. Знають карамель і що це гейхера. І вважають, що це так само сорт, так що більше не знають. От такі от красуні. От так от, от будуть вони прикрашати, скільки зможуть тягнути.
І ще я вам скажу, що позбираємо ми всі листя, облітають всі дерева, і тоді я ще пролью всі свої рослини таким, я не можу навіть сказати, що однопроцентним, півпроцентним розчином е, залізного купоросу. Коли, щоби по землі, не по кущам, по землі, саму землю, троянди, кущі, саму землю пролью півпроцентним розчином залізного купоросу. Не розумію оцього от вислова викорінюючий. Я дуже обережно до всього ставлюся. Оця гейхера не передає камера, а то показую на Награцеліс. В лютому місяці у мене є відео розпаковка на снігу, отримала оці рослини, і вони були однакові, і посадила однаково. А той, що на передньому плані, менший, ніж цей. Наречена втікачка, не дала вона червоного кольору на листочках, але все одно я настільки люблю цю рослину, отак от, от входить в стан відпочинку. А це малюсінька гейхера, яка абсолютно не боїться сонця, і гейхерела. Абсолютно на такому сонячному місці росте і надзвичайно яскраві такі рожеві кольори, а зараз трошечки такі приглушені. І всі вони надзвичайно мені подобаються. На закінчення хочу зачитати кілька речень із книги Сью Стюарт Сміт. Садотерапія називається. Праця на свіжому повітрі допомагає нам розширити розумовий простір, а цикли росту рослин можуть змінити наше ставлення до часу. Сад дає нам мету і графік. Він регулює нас, тримає в тонусі. З іншими видами діяльності цього не відбувається. Ну що, шановні, всього доброго вам, щасливо! Ще полюбуйтесь на моє кіушу, ну це ж краса неймовірна, отака розкішна старість, яка тішить кожним листочком, кожною квіточкою. Я вам дуже бажаю бачити це. Всього доброго!